Єдність та взаємопідтримка як ніколи на часі. В умовах, у яких живе наша держава, допомога потрібна усім. І заклади охорони здоров'я не виключення, адже нині до них звертається значно більше пацієнтів, ніж у мирний час. Відповідно, і запас медикаментів та розхідних матеріалів повинен бути більшим. Рівненські благодійники та волонтери про це добре знають, а відтак постійно передають на баланс медзакладів ліки та медичні засоби. Сьогодні така вантажівка із європейськими ліками прибула до другої міської лікарні Рівного. За словами головного лікаря, у цьому була чимала потреба.
Цей вантаж туди входить це перев'язочні ліки, засоби ін'єкційні, реанімаційні трубочки, тобто всякі контури. Тобто це саме необхідне таке, що є, треба використовувати в лікарні. Це е, розчини, які будуть йти на лікування наших пацієнтів. На даний час це дуже актуально в зв'язку з тим, що люба копійка в лікарні повинна економитися.
Однак допомога потрібна не лише лікарням, а й закладам освіти. Відтак другою локацією, куди сьогодні була доставлена допомога, став навчально-реабілітаційний центр «Особлива дитина». Сюди представники громадської організації передали десятки пакунків із канцелярією та різноманітними предметами для творчості.
Заклад «Особлива дитина» знаходиться на моєму депутатському округу. І я як депутат е, маю особливо відноситися до цього закладу. Тут знаходяться творчі особливі діти. Е, Сьогодні завітали до них з канцелярськими виробами. Е, Вони раді, ми також раді зустрічі з ними. Е, Вони молодці, вони готуються другого грудня до концерту. І ну, з такими дітьми майбутнє. Таким дітям треба приділяти більше уваги. Е, Вони щасливі сьогодні, і це саме головне для нас.
Директорка закладу каже, такі подарунки не тільки приємні, а ще й корисні, адже вони допомагатимуть дітям навчатися та творити, тим паче, що разом із канцелярією діти отримали ще й надважливе завдання – з її допомогою створити листівки для українських захисників, які щоразу нагадуватимуть їм про нашу любов, вдячність та повагу.
Щоб кожна дитина мала забезпечення. Тоді і корекційні завдання, і виховні заняття, і навчальні, сам процес досить творчо гарно проходить. Багато задумів відразу народжується. Коли ми подивимося на різноманіття подарених і альбомів, і е, кольорового паперу, скажімо, і пластиліну, і олівців, і фломастерів. І це ж, е, це означає, що ми можемо творити.
За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, їх головна мета – допомагати усім тим, хто цього потребує, адже в нелегкі для країни часи кожен із нас хоче відчувати підтримку і знати, що він не самотній.
Що стосується лікарні, перш за все ми передали ті речі, вірніше ті ліки, які безпосередньо ну, потребують нам сьогодні. Це для людей В П О, це для звичайних містян і це безпосередньо для військових, які цього потребують. І що стосується е, цей заклад, який безпосередньо це особлива дитина, я хочу наголосити вкотре, що ми тут як вдома, тому що ми намагаємося, коли кожного разу відвідати такий заклад, приїжджати з подарунками. Ви ж бачите, погляди цих дітей, там дійсно насичена є одна любов, і це чітко розумієш, що це дуже правильні речі робити сьогодні і допомагати дітям.
Щоб вони розуміли, що є дорослі люди, які дбають за них, а ми, відповідно, маємо це робити і показувати своїм прикладом. Тому що дитяча посмішка – це, мені здається, саме краще щастя.
Таку діяльність волонтери планують продовжувати доти, доки буде потреба, адже сила українців у єдності та взаємопідтримці. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як, телеканал I T V.